Добрий день, малята! Я знаю, що вам всім подобається гратись. От і сьогодні я з вами разом хочу погратись у дуже цікаві ігри. Тож умощуйтесь зручненько і нумо гратись. Подивіться, у мене є шнурочок з маленькими коктейльними трубочками, машинки різного кольору, геометричні фігури та квіточки різнокольорові. Тож, починаємо.
Беремо шнурочок та нанизуємо на нього коктейльні трубочки.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Потім складаємо квіточку з частин. Та викладаємо кольорові геометричні фігури на будку машини.
La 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 la. La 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 la.
Погляньте, малята, ось в такі цікаві ігри ми з вами грались. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тож ви вдома можете також погратися з дорослими. Грайтесь, навчайтесь. До нових зустрічей. До побачення!